Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас двадцять третє червня. Свіжі ціни з оптового ринку гуртового Львова. Дивимося наш канал, підписуємося, ставимо лайки і коментуємо ціни. Зразу скажу, що ціни приупали. Набагато які ціни приупали. Візьмімо огірок. Огірок у нас двадцять п'ять тридцять. Картопля двадцять двадцять п'ять. Капуста двадцять п'ять тридцять. Цвітна п'ятдесят. Брокколі шістдесят п'ять. Пекінка тридцять п'ять сорок. Буряк у нас сорок п'ять. Морква шістдесят шістдесят п'ять. Цибуля тридцять п'ять сорок. Перець кепі сімдесят, капі сімдесят п'ять. Геркулес сто тридцять п'ять. Помідор рожевий дев'яносто, з носиком Примадонна шістдесят шістдесят п'ять. Кабачок у нас тридцять тридцять п'ять. Кукуруза появилася тридцять гривень. І такі у нас огірочки вже. Бачите. І йдемо далі. Укроп вісімдесят, петрушка сімдесят, салат зелений тридцять п'ять, червоний п'ятдесят. Персик у нас сорок п'ять п'ятдесят, черешня, черешня шістдесят п'ять вісімдесят, кавун привозний тридцять два. Полуниця у нас сорок п'ятдесят, лохина триста чотириста, вишня сімдесят дев'яносто, абрикос сорок шістдесят. І чорниця у нас сто тридцять гривень. І як я вам вже сказав, коли жара піднялася, тепло стало, то ціни, звичайно, піднімаються. То й пускаються ціни на низ. Падають геть. І зараз скоро піде гурт. І цибуля, капуста, звичайно, воно впаде. Ціна на ринку гуртовому впала, ну, щоб, звичайно, і в роздріб людям була до прилавку дешевша продукція, а не захмарна, як то говориться. Хоч б, як то в нормі було б. Ось такі брокколі у нас, бачите, є. Брокколі вже готові. Небагато його, різні сорти тут. Але молода і пекінка, звичайно, скоріше від брокколі виростає. Квіти ще є на ринку. Квіти є, так що можете ще купити красу.
Бройлери. Вже по три кілограма. І індокачки сидять. Просто показав трохи живності, що можна з кози молоко мати. Так і є, внукам хватає. Ну, кури м'ясо і качки. Це в селі, хто живе в селі. Ілі таких, що можна тримати. Хто ще хоче, щоб щось було. Трошки дешевше буде. У нас тут ще рукола є, салат, а тут рукола пішла. Трохи насіяли для себе. От такі в нас сьогодні ціни. Будемо такий контент випускати, так як люди все рівно дивляться по цінах, кожен інтересується, їм треба знати, яка ціна, чи ті, що продають, чи ті, що хочуть продати. Я переважно скажу свіжі ціни, це дані з гуртового ринку зі Львова. Так як там знаходимося, два рази в неділю буваємо. Всім здоров'я, Україні перемоги. І скоро, як то говориться, нам повернутися на Херсонщину і знімати ціни на великих копанях, як ми зазвичай знімали. До побачення.